Чи не Так, будні ухилянта за кордоном. Значить, а, купили нову машину для З С У. Зараз будемо відправляти. Тисячу паунтів я сюди своїх вложив, це десь п'ятдесят тисяч гривень. Значить, не просто відправляємо і все. Масло зараз буду міняти. Ось дивіться, ми купили масло. Всі фільтра у нас тут є. Дивіться, якісь машини, ми багато машин просто відправляємо, якісь машини ми на С Т О заганяємо. На С Т О не встигають, ми, блін, самі міняємо, щоб це все швиденько. Зараз процес покажемо. Тупо попросили погрузчика, <laughs> що нам погрузчик підняв тачку. І ми зараз будемо міняти масло. Купив інструмент, гляньте, пацани, девчонки, ну просто, просто сыграйте роль, що вам интересно, пацаны, гляньте. Поняв, изменяемый угол головок, всі головки з трещотками, та ближе, та покажи, ти що. Вообще, гляньте, просто мечта. Стоит, конечно, космос, блин. Но воно того стоит. Все, погнали. Це краска, бля. Це краска. Бля, це краска.